Сварки через дрібниці. Буває у вас таке в стосунках? Дайте собі чесну відповідь. А я скажу, що це буває абсолютно у кожної пари. І причина в цьому не в якихось дрібницях, не в тій же чашці чи ложці, чи в якихось моментах, да? А частіше за все причина тут в тому, що людина або партнер хоче достукатися і хоче сказати, що мене не чують, мене не бачать, мені болить, зверни на мене увагу, дай мені більше тепла, дай мені те, що я потребую, закрий мої потреби у стосунках. І тут потрібно розуміти, що дрібниці – це лише спосіб, яким тіло кричить про свої емоційні потреби і про те, що потрібно давати один одному більше тепла і більше уваги. Приходьте на консультацію, попрацюємо.